Добрий ранок, шановні батьки, добрий ранок, діти. Вітаю вас. Махаємо привіт. Вітя, махай привіт. Сьогодні на нас чекають зимові розваги, тому що зараз на дворі зима і навіть зараз падає сніжок. Починаємо наше заняття з загадки. Зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це за зірка така, Андрій? Що це за зірка така? З неба падала. Ну, подивись уважно, що це за зірочка така? Ця зірочка називається біла, пухнаста. Дивимося, як вони падають, кружляють, так? Називається сніжинки. І сьогодні ми будемо грати з нашими сніжинками, так? Подивимося уважно, що ми бачимо, діти, на малюночку? Ми бачимо ялиночку, так? В лісі падає сніжок, і сніговик там ховається.
Да? Смотри, сніговик.
Зараз буде з'являтися сніжинка, а ми будемо називати, де вона сховалася? Вгорі, внизу, чи десь вона там десь ховається. Да? Будемо називати, де сховалася сніжинка.
Да, там сніжинка сховала.
Доєднується Еліна, почекаємо хвилинку. Так. І будемо називати, де сховалася сніжинка. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Елін, ми вже почали.
Добре.
Сьогодні в нас сніжок падає, і ми граємо в зимові розваги. Сьогодні ми будемо грати зі сніжинками. Ти готова? Бачиш ялинку, бачиш сніжок? Андрій, Вітя, бачимо? Називаємо, де з'явилася сніжинка? Елін, де з'явилася сніжинка? Назви, де вона?
На горі, да?
Вгорі, внизу, де?
За дерево.
Вгорі з'явилася сніжинка.
На горі, да.
А зараз куди сніжинка? Де сніжинка ще з'явилася?
Бубу, да?
Внизу, під ялинкою.
Внизу.
Молодець. І остання сніжинка де заховалася, Лін?
Ялинка.
Остання.
Ліворуч, да?
За ялинкою, за ялинкою. Молодці, діти, і Вітя долучається, всі дивимося за сніжинками. Так, ще граємо. Що ми бачимо на малюночку?
А ну що це?
Зимовий ліс, хмарини. Що ще? Елін, що ще називай?
Білка. Білка, да? Білка.
Так.
Білка на дереві десь шукає своє дупло. Що ще?
А зайчик.
Пеньочок, сніговичок.
Да? Зайчик.
Діти, зараз з'являться сніжинки. Називаємо, де вони ховаються? Елін, будь уважна. Де сніжинка?
На пеньку, да? Вітя, смотри. На пеньку.
На пеньку, на пеньку. Так, на пеньку побачили. Промовляємо разом. І ще де? Елін, де ще сніжиночка?
Хмаринці, да?
На хмаринці сніжинка з'явилась.
Молодец.
А зараз впала.
Говори, говори нормально.
На кого вона впала?
На сніговичка, да?
На сніговичка впала.
Сніговик.
Так, добре.
Не говори.
А тепер, а де ще з'явилася сніжинка?
Да.
Вона впала
На золото.
Кошику, да?
в кошик з нашими жолудями, всередину, в кошик.
На корзину.
Горіх.
Клас. Так, добре, зараз, Елін, будемо пограємо і будемо робити щось дуже цікаве. І остання сніжинка де з'явилась? Побачила? Уважна була? На дерево.
Ай-яй-яй. На дерево.
Покажи мамі, де сніжинка? Біля білочки там. На дереві. Так, пограли ми сніжинкою, а зараз бачимо великі снігові хмари.
Вот, сюда смотри.
І теж будуть падати сніжинки, а ми будемо їх рахувати.
Одна.
Елін, готова?
Три, тятя.
Так, подивись, скільки сніжинок впало? Вмієш рахувати, Елін?
Один.
Дивись.
Один.
Мамі
Один.
Одна.
доторкнись, скажи, скільки там?
Одна.
Один.
Одна сніжинка, правильно.
Одна.
І позначимо ми її цифрою 1.
Одна. Одна.
Ми вже знайомились, да, з цифрами з вами.
Нельзя.
І ось це циферка 1, схожа на пальчик, так? На паличку.
Один.
Показали нам цифру 1, мамі показали, доторкнулись. Цифра 1, одиничка.
Один, да?
А ще в нас лишилася хмара. Тепер рахуємо, скільки там сніжинок.
О, дві, дві.
Один чи більше? Рахуємо. 1, 2.
Один.
Скільки, Елін?
Два.
3. І позначимо їх цифрою 2.
Два. Два.
Так. Можемо провести пальчиком по шийці і зробити хвостик. Це наша цифра
Сюда смотри.
Два, да?
2. Доторкнулись до неї. Цифра 2.
Потім.
Сьогодні ми навіть порахували наші сніжинки. Молодці! Так, рухаємося далі, діти.
Один.
А тепер пограємо в таку гру. Знайдіть дві однакові. Андрій від нас десь побіг.
Один, дві, один.
Елін, а ну знайди, знайшла дві однакові?
Все одинаково.
О, да, дві, одна.
Доторкнись до них, покажи мамі. Ось ця чорненька, ось ця.
Ага. Молодец.
Знайшла пару.
Молодец.
Це пара. Дві однакові сніжинки.
Вот пара.
Молодець.
Вот вот.
А зараз скажи, хто сховався за сніжинкою?
Угу.
Хто сховався за сніжинкою? Великий такий, жовтий, з гривою.
Лев. Лев.
Хто це такий?
Громче.
Голосно кажи.
Лев.
Лев, так. А ще хто посередині? Хто ховається з бивнем такий великий, з хоботом?
Мгм.
Хто це такий? Елін, голосно. Слон, так, слоник.
Слон.
І хто це там, Андрій, далеко від нас? Хто високий такий, з
Что там?
Що це таке?
Громче.
великою шиєю? Хто це такий там?
Жираф.
Жираф, да? Жираф.
Жираф сховався. Ось такі звірята, да, які ніколи не бачили снігу, а сьогодні вони ховалися з нами за сніжинкою. Молодці, погралися зі сніжинкою.
Лев.
А зараз ми будемо збиратись на зимову прогулянку, ліпити сніговичка і вдягнемо зимовий одяг. Елін, що ми будемо вдягати? Шорти, так? Шльопки вдягнемо, футболку, так?
Шапку, да?
Називай
М.
Шапку.
одяг, який ми вдягнемо.
Кофтинку.
Так, а ну голосно, Елін. Шорти вдягаємо?
Нет, свитер.
Ні, ану називай, що ми вдягнемо? Светр, так. Вдягнемо теплий.
Тогда шапку.
Так, що ще?
Так.
Шапку, так, що ще?
Давай, сюда.
Куртку теплу, так?
Перчатки.
Чобітки і рукавиці.
Перчатки. Рукавиці.
І рукавиці вдягнемо теплі.
Так. Чоботи, чоботи. Так ты говори.
Молодці, діти.
А ну, диви.
Це зимовий одяг. Шорти ми не вдягаємо, бо буде прохолодно і ми замерзнемо.
Чоботи.
Ми вдягли зимовий одяг. Молодці, тепер нам тепло. А зараз я пропоную сісти зручненько і будемо працювати з нашими ручками. Зробимо їм зарядочку, так? Зробимо гімнастику.
Ходи, ходи.
Сіли зручненько, Елін, і будемо
Гимнастику.
грати з нашими пальчиками. Готова?
Смотри, пальчики.
І повторюємо, діти.
Сюда, да?
Малесенькі сніжиночки, яскраві та блискучі, літають в небі пташечки, кружляють і в'ються, із хмаринки додолу на землю опустилися, на білосніжний килимок вони перетворилися.
Ліна. Молодці, діти, молодці. Гарно попрацювали, наші ручки приготувались, тому що зараз будемо робити з вами щось чудове. Сьогодні ми з вами, так як ми грали з сніжинкою, сьогодні ми її зробимо, так? Зробимо гарну ось таку чудову аплікацію. Для цього нам потрібна наша заготовочка сніжинки і паперові серветки.
Вот это, да?
Мами будуть поруч і вам допомагати. Найперше, що ми повинні зробити, так? Відірвати шматочки від нашої серветочки.
Любители.
Можемо вже починати відривати, вкрутити їх в маленькі шарики, такі, так, кружечки, намазати нашу сніжинку промінці клеєм і притискати. Діти, відривайте самі, скочуйте маленькі кружечки, це дуже корисно для наших пальчиків. Нікуди не поспішаємо, включаємо гарну музику і починаємо працювати.
Против.
Маленький кусочек разорвать.
Так, а я буду теж разом з вами працювати.
Вот, вот, вот так.
Дітки відривають самі, так, батьки допомагають.
Вот так, не знаю.
Можливо, промазати клеєм, так?
Отрывай маленькие кусочки и крути.
Промазуємо промінець. І дітки намагаються самі відривати трьома пальчиками і скочувати кружечки.
Как, да, вот так. Делай, делай. Да, вот так вот делай.
Получается все.
Дітки самі відривають.
Смотри, а что у меня получается, а у тебя нет. Не стараешься?
Так?
Елін, ти відриваєш, Елінка?
Ну, смотри, как получится.
Відриваємо шматочки від великої серветки. Так.
Это не мусор, Эля.
І пальчиками притискаємо.
Это снежинки. Бери ручку. Давай.
Підщіпуємо, так, не поспішаємо. Чіпаємо.
Бери мяч.
Буде в нас гарна сніжиночка.
Мажем клеем. И будем приклеивать. Вот
Ні.
теперь клеим. Вот здесь вот клей. Вот. Вот.
Так, працює, Вітя працює.
Ладно. Бери клей.
Потихеньку викладаємо, не поспішаємо.
Получается.
Дітки намагаються самі відривати пальчиками.
Вот. Еще давай, рви быстрее рви на мяч. Я буду тебе показывать. Нет, надо клеем намазать.
А дядя куда?
Так, промінець промазуємо клеєм гарно.
Маленький маленький такой маленький.
Давай клей.
Такой маленький.
Угу.
Де ж там Андрій наш? Не захотів робити, ні?
Ні, не захотів.
Не захотів, він потім сам схоче, мабуть. Гляне, що ми таке робимо, так? Аліна працює, Вітя допомагає.
Давай, рви.
Вітя допомагає. Ой, як
Так, зараз ще включимо.
На, диви.
Так.
Это слишком это.
Ті-ті-ті-ті-ті. Диви, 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 як. Ти куди? Віть, ходи сюди. Надо еще
Ліночка відриває
порвать надо еще.
Давай, ну, ты смотри.
Порвать. Нет. Потом.
серветочку, так? Скочуємо багато шариків таких, так?
Детки делают, давай.
Скочуємо серветки.
Что такое?
Ну все.
Что ты?
Ну и
Успокойся, успокойся. Работает, все работает. Туда не надо, это вот.
І працюють, так? Падає сніжок за віконцем. І ми робимо таку нашу зірочку, сніжиночку біленьку.
Не чухайте. Подними.
и вы.
Давай клей. М,
Аліна ще працює, да, Алін?
Да,
Да.
Ти скочуєш, так? Кульки скочуєш, допомагаєш? Буде в тебе красота така. Так. Буде гарна сніжинка.
давай там.
Угу.
Так. Хлопці повтікали, так, не захотіли.
На, на, давай. Сейчас нам нужно.
Мама відпочиває, релаксує мама.
Когда мы стоим берегом, минус это если бывает как.
Давай, делай.
Але відривати пальчиками, шматочками, працювати дуже корисно для діток.
Больше какие? Вот. Раз.
Тому вони можуть зробити ще одну самі, ви їм покажете, як відривати
Добре.
і виконати таку аплікацію. Я думаю, що їм сподобається.
Добре, працюйте. То не
Молодец. Выклеим сюда.
все не
И на, выклеим еще раз.
Мама. Мама?
Вітя, поработай.
Клей. Еще вот две, три полосочки я приклею.
Так.
Вітя, Вітя, це ти. Ой, ти сам бахнув.
Ой-ой.
Еліна, як там у тебе? Ти вже завершуєш чи ще ні?
Нет, скажи.
Нет.
Ще ні? Ще ні. Ну, правильно. У мене
Ты что намазываешь?
Давай.
так. Ми не поспішаємо.
Давай, клей.
Ми відпочиваємо, наші пальчики працюють. Включимо ще трошки нашої музички.
Мгм.
Она чуть-чуть.
Давай. Да, ну, правильно. Да, клей.
Маленький, маленький.
Угу.
Ой,
Еще чуть-чуть.
Ой-ой. Вітя.
Ну, спокойно. Немножко.
Угу.
Мгм.
Тебе дать. Все, видишь, какая красота?
Мгм.
Види. Види. Прикольно? Если новогодние белые.
Мгм. Ну,
Показуйте, що там у вас вийшло. У мене з двох кольорів. Угу, і у вас чудово, чудово, клас, клас.
Нет. Я еще хочу.
Суперові, суперові роботи, суперові сніжинки.
вот так вот просто
Так. Лін, тобі сподобалось? Розкажи. Робити сніжинку нашу.
Да.
Сподобалось?
Да. Да.
А сьогоднішнє заняття сподобалось? Що ти робила сьогодні? З ким гралася? Що робила? Розкажеш? Гралася зі сніжинкою?
Да.
Так. Дякую вам, діти, дякую всім батькам. Сьогодні наше заняття
Еще не добавить.
Мгм.
завершилось. Чекаю ваших робіт.
Вот, вот.
Дякую, що доєднуєтесь.
Что пока?
Сьогодні ми кажемо до побачення нашій сніжинці, але пам'ятаємо, що зима, і ми будемо зустрічатись зі нашим сніжком і сніжинками дуже часто.
Да.
Дякую вам, батьки. До нових зустрічей.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Хватит.
До побачення.
До побачення.